Доброго дня! У нас поповнення в нашій компанії. Ми купили новий Citroën Jumper. Це машинка для нашої бригади, яка буде монтувати сонячні станції. Бригада буде складатися з 4 чоловік, буде переобладнана повністю ця машинка. Тобто максимально оперативно ми зможемо монтувати сонячну станцію. Тобто бригада приїжджає до вас повністю вже з комплектом сонячних панелей, інверторів, батареїв і невеличкі станції до 20-30 кВт можна відразу приїжджати на місці монтувати. Плюс цієї машини, що можна ходити в повний зріст. Тут буде встановлені спеціальні перегородки, спеціальна система кріплень для сонячних панелей, для того, щоб вони не побилися при транспортуванні, вони будуть розміщені вертикально. Потім після переобладнання покажемо, як це все діло робиться.